Робимо печиво погремушки або печиво скло. Якщо зробите начинку, буде погремушка тарахтіти. Якщо ні, буде ось таке гарнючне печиво. Робиться абсолютно просто.
Поєднуємо одне яйце з вісімдесятьма грамами цукру та однією чайною ложкою ванільного цукру. Добре перетираємо вінчиком або міксером, додаємо п'ятдесят грамів крахмалю, ще добре перемішуємо. Далі вливаємо сто мілілітрів олії, перемішуємо, додаємо одну чайну ложку розпушувача та двісті грамів борошна. Добре перемішуємо спочатку вінчиком, потім лопаткою або руками. Тісто буде еластичне та не буде ліпнути до рук.
Загортаємо в харчову плівку в холодильник на півгодини. Далі розкатуємо тісто чотири-п'ять міліметрів завтовшки і вирізаємо більш великі кружальця, прибираємо зайве і вирізаємо меншим кружальцем, фігурним або звичайним серединки. Викладаємо на деко на п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі достаємо деко, нам потрібні звичайні кольорові карамельки, по дві, по три штучки, можливо по одній, залежно від розміру отворів та розміру карамеляк. Випікаємо ще п'ять хвилин, ви на очах побачите, як вони розходяться. До речі, карамельки інші працюють краще і роблять ось таке гладеньке скло. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. Даємо остигнути і все, печиво скло готово. Але якщо хочете погремушку, беремо звичайні прикраси для паски або якісь там бусинки харчові, звичайно, засипаємо всередину і скріплюємо. Я розтопленим білим шоколадом, можна цукровою глазур'ю або масляним кремом. Все наше печиво неймовірне, дуже святкове з карамельною начинкою готово.